What did you make?
Chicken. Chicken roasted with vegetables.
Курча Везувіо – страва, яка дуже популярна в Чикаго. Курка та картопля в часниково-лимонному соусі мають яскравий та фантастичний смак. Чотири середні картоплини миємо та розрізаємо вздовж на шість частин. Солимо, перчимо за смаком, додаємо трохи олії та викладаємо на деко з пергаментом. Запікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі двісті тридцять градусів. Курячі бедра солимо за смаком та підсмажуємо на розтопленому вершковому маслі по три-чотири хвилини з обох боків. Викладаємо спочатку шкіркою вниз. Потрібно, щоб шкірка стала рум'яною. Після цього сюди ж додаємо ще одну столову ложку вершкового масла, десять зубчиків часнику та чайну ложку орегано. Обсмажуємо пару хвилин. Додаємо склянку бульйону, можна замінити просто водою. Потім додаємо півсклянки білого вина. Не забуваємо посолити та поперчити за смаком. Проварюємо п'ять-сім хвилин, поки рідина не випарується на третину. Курячий Везувіо – класична італо-американська страва, яка була названа на честь вулкану Везувій. З'явилася вона в тридцятих роках минулого століття у ресторанах Чикаго. Викладаємо курку, картоплю та запікаємо в духовці двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Після цього додаємо склянку зеленого горошку та готуємо ще п'ять хвилин. Перед цим горошок не обов'язково розморожувати. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!